Коли ви покупаєте яйце, можна натрапити от і на такий виводок. Оце у нас ходить качур буде паштет. Це у нас півник бульйон незрячий. Це такий у нас виводок. Нічого страшного в цьому не бачу. Бачите, в цьому році я брала дуже багато покупних яєчок, виводила сама. Ну і такий приз був в мене. Ще виводила отаку бройлерну качку. Тут теж є сліпий. От он він. Він трішки відстає в рості. Бачите, трошки сліповатий. Куди він іде, куди він <laughs> такий гарненький.